Так от. <clears throat> Сьогодні 20 вроді число. Сьогодні четверг, і це останній мій четверг.
До моєї поїздки лишилося 3 годинки. О, зараз готуюсь по повній, кушаю бутики.
І вже починаючи з цього моменту, я почну вводити свій закадровий голос. Починаючи свою подорож, я й не міг очікувати побачити настільки яскраві і неймовірні моменти. Запомняться, думаю, мені надовго.
Обзорчик на туалетик. Тут такой вот.
Насправді можна було очікувати набагато гіршого. До речі, зараз почну їсти неймовірні відбивні, які мені зробила Любаша, за що я дуже велике дякую. І трошки розкажу про ситуацію, яка сталася на кордоні. На кордоні, в принципі, мене, звичайно, пропустили і все добре. Мене тільки на українському кордоні перевірили багаж, ось, а на польському вже перевірили через оцю штучку, яка їздить, поставили штамп в паспорті, і я виїхав. Наш автобус уїхав без нас. Тут песик. Такі от маленькі движення робляться. Автомобілі, дальнобої. Так.
Короче, 4 ранку, я вже в Варшаві, все хорошо. Всіх дуже сильно люблю. Спатки хочу сильно.
Коротше, тут такі потяги. Тако я. Фух. Я в Варшаві. Ура! Коротше, зараз 6 ранку. Я в Варшаві. Все добре, аби не така низька волога температура. І те, що мені треба ще очікувати свій автобус 4 години. Проблематично, але нормально. Мене прикалює, що в мене є... Я їхав з мінеральною водою, і тут все по польській мові написано, і зображення на смітниках геть не зрозумілі. Тобто хотів викинути сміття, не знав, куди його викидувати.
Тут в мене маленький перекурчик в тумані, да, естетично, да, красиво, дякую.
Все, звісно, прикольно, але в Польщі, наскільки мені сказали водії фліксбасів, за що їм великий респект, вообще саме дядько там є один хорошенький, то він дуже багато що нормального підсказав. Він сказав, що краще десь акуратненько ховатися і курити, ніж ставати на вході, бо можуть жорстко впаяти штраф. Тут такі самі проблеми з циганами, як в Україні. Ось. Я щойно був на вокзалі і сидів на сідушках. Це потяг їздив. Сидів на сидушках, цигани біля мене спали. Ну, це, звісно, таке трохи трешово.
Прохладно, але нормально. У мене, до речі, здивування в плані того, що я сижу на вокзалі, щось слухаю собі музику, дивлюся, розглядаю, інколи знімаю навушники, послухати польську мову. І тут момент, що в них, коротше, є вивіски українською мовою, і я прям, ну, в моменті щось не поняв геть.
А це геть дуже сильне здивування для мене. Тут вокзал, просто собі ходить голуб, нікому він собі не заважає. Я такого ще, чесно кажучи, не бачив.
Коротше, коротко про мою везучість. Я вийшов на двір покурить, і там, коротше, типаню мусора пакують польські за те, що він покурив.
Поліцейські.
Все, нарешті погодка стала більш-менш. Тут ці потяги валять, а тут типа пресують. Це типа автобус. Дивлюсь.
Тут я починаю хвилюватись, так як мій автобус трошки спізнюється. Я бігаю по всім платформам, шукаю, де мій автобус.
Страх!
Да, тут красиво.
Отакі от движення.
Та це постійно такий бардак тут.
<clears throat> Ні, ну це справді здивування, що тут просто валяються з
Це просто. Але це найдешевший магазин, тому.
коробками. Ну, типу, да, я знаю, це ж аналог нашого АТБ, да?
Трошки ще дешевше, я думаю, на. Хоча ні, аналог нашого АТБ, да, але вони за порядком не слідять, к сожалению.
Ну, тупо стоїть палета, геть не розгружена.
Ну і це всюди, інколи пройти навіть не можна. А я зараз дивись, що зроблю. Знімай, знімай, дивись. От ми оцей сок достаємо, я отак беру. Ти маєш сам оце доставати, кажу на. Так, це хороший з малиною.
Добре, давай про цінову політику, наскільки жорстко вона відрізняється в Польщі.
Три, 2,5, 2,5.
Половий?
Да. Да, а два, 2,5 рази. Інколи в три. Але в загальному, ну, десь два. Два з половиною.
Ну, але заробляють поляки десь так само, типу, в два рази більше.
Ну, так само більше. Так само більше, так. Да.
Ну.
Справжню різницю в цінах ти хіба що можеш відчути, коли купляєш речі. Тобто ти заробляєш більше, а речі стоять так само.
О, ну, то ж той самий PlayStation, типа.
Але продукти. Да, але продукти стоять
Ну, типа, ну, продукти, да.
дороже еквівалент. Так, який ти хочеш? Персиковий чи малиновий?
Ти який собі взяв?
А я не знаю, що мені обидва подобаються.
Ти взяв собі морквяний.
Малина.
А.
Ну да, вони всі з моркви.
То давай ти один такий, я один такий.
Окей.
І типа попробуємо, поміняємося.
Ні, то я і знаю всі два просто, які ти хочеш.
<clears throat> Я не знаю.
Персиковий хороший теж. Окей.
А, іди сюди.
Угу.
А, що це таке?
Це сироп коренний. Сироп коренний якийсь Хербадаріо.
Це, типу сиропу за 0. Типу за 7 гривень?
Ні, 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 це цінники не просніми. Це цінники. Ти не можеш просто прийти і взяти річ і знати, яка в неї ціна. Я, наприклад.
А, тут ще податок іде зверху.
Ні, податку нема, просто цінники, вони дебіли, вони не можуть розставити як і це, так і цінники.
Серйозно.
Ну це, наприклад, якась вода. Але я не уверен, що даже це.
Да, це вода мінеральна, не газована 0,5.
0,5. 0, а це 33. Ти бачиш тут 0,5? Оце 0,5, оце цінник.
Бачиш? А оце все без ціннику. Я зараз тобі покажу, як я.
Це що, прикол якийсь?
Це от, дивись, як оце от береш, Бідронка, заходиш, нажимаєш сканер, ложиш свої продукти, береш оце, і тільки тоді ти знаєш ціну.
7,99, а тут цінника вообще нема до неї.
Ну так. Ну бо це бардак.
Блять, який ужас.
Це бардак, да. Ну.
Хорошо. Ну, бачу, камери відеоспостереження побільше, ніж наші будуть.
Ну так, да. Але теж старі якісь. Могли би нові.
Добре, давай глянемо, що в них тут по булочкам є. Мені аж інтересно.
Ну, випічка.
Хуйня?
Я купляю тільки кілька видів булочок.
Бля, ну пахне. <clears throat> Ну пахне ще
Так, зараз скажу, що я купляю. Я купляю оце. Багета ця, чесникова.
заменитель. <laughs>
Чесникова хороша.
Ага.
І булка з сиром.
Ага.
В основному дві оцих купляю. Оце класно.
Понял.
Тут можна взяти.
Угу.
Сейчас.
В заправках в Україні. Там бумажка, за бумажкою, на бумажці намальовані приколи, там світло стоїть і закрито.
Ага.
Це, ну, типу, багато хто думає, що це телеки.
А, це не тільки?
Це бумажка, типу, світиться.
Блін, оце то да.
Це жорстка економія бабок, це я знаю вже.
Ну, прикольно.
Бо я таку історію розбрав якось. Ну, мені геть самому, типу, здавалося, що це телеки.
Ще такий момент, наприклад, що цінники тут зверху, а не знизу. От ти думаєш, що це вода Поляріс, а на самом деле вода Поляріс тут. Кстати, це 75, а це 75, а тут 0,5, тож не відповідає. Мало того, що не відповідає, цінники за оце зверху стоять. І так везде. В Бідронки.
Типу, ото.
Да, вони просто рехнулись.
Блядь, які.
Тобто, ти хочеш купити товар, он, ідеш сюди.
Блядь, править би їх в АТБ, вони, мені здається, охерели б.
Вот ідеш сюди, бачиш.
Ціную хоч трохи українське.
Цінники зверху. Українці спочатку просто постійно ошибаються, наприклад, думають, що це 9 стоїть, купляють, і воно там 20.
Ні, воно навпаки 3,9. О, диви, які.
Ну да, ну я просто скажу, що суть, що цінники знизу, ну, відповідають товару знизу. Тобто цінники зверху, але не всюди. Є місця, де вони так не можуть зробити, і тому.
До речі, ці дзеркала — це теж геніальний move. Це для камер вони стоять насправді.
Я не думаю, що для камер, я думаю, що для палетчиків.
Для камер.
Ті, хто палети возять, он, бачиш?
Ну, може, палета або камери, типу, щоб пробивали.
Ось.
Бо в АТБшках на колонах стоять зеркала, щоб охрана дивилася.
Бачиш? Угу. Можливо.
Що, йдемо далі?
Беремо зараз це візьмемо.
Що, типа, що поняв, що стілажі настільки маленькі, що воно все так жорстко кидається в очі.
Опять же, цінники зверху, дивись. Дивись, на ці цінники зверху, це тут
Ну. Мені просто поняв, воно кидається в очі, я не можу зорієнтувати, що тут знаходиться, тому що тут багато всього понапхали.
Це... Я тоже, ну, абсолютно, абсолютно.
Ой.
Нема такого беспорядка, да.
<laughs> Безпорядок.
Но за це надо платити.
Снабжай.
Скільки? Да.
Ти хочеш сказати, що порошок тут коштує 890 гривень?
Не, да, я таку хрень не купляю.
Бля.
Ні, це...
Ти мило миєш?
<laughs> Ні, в мене мій десь стоїть 35.
<laughs>
350 гривень.
Добре, наскільки тут адекватно кричать курва на кожному кроці?
Курда везде. Курче везде. І це...
Курва, курва.
А, ну, це краще не казати. Але рідко.
Ну, бо я, от принаймні, поки я в Польщі, я вже зустрів людей 15, може, які курвали.
Так. А що? Це каша самообслуговування. Та боже.
Дякую за перегляд, зустрінемось в новому відео.